Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди я приготував для вас.
Ну що ж, Коля, троянди на місце, а ти покажи, що я приготувала зараз.
Нарешті м'ясо появилось.
Ой, який ти голодний, дорогенькі мої. Зараз будемо готувати таке, знаєте, смачненьке блюдо, так сказати, да? Але я так думаю, що багато з вас його знають. Просто трішечки підзабули, як кажуть. Я завжди, як казала мамі там от рецепт, а вона каже, ой, я його знала, це я його трошки запам'ятувала. Так оце ви, мабуть, хто знаєте, знає, ой, точно знаю. Дорогенькі мої, ну що ж, не будемо лірику, будемо готувати. Що у мене? Куряче філе. Знаєте, філе оце з грудки, як називається, оце філе, не з бедра нічого, бачите, таке розовеньке. Нарізано дуже-дуже міленько, міленьким таким кубиком. Ось бачите, то, що міленько, то, що ще й тоненько. Бачите як? Висипаю. Це таке, що можна приготувати як на сніданок. У нас полюбляють таке от з жареною картоплею, можна з пюрешкою. Ну, ви знайдете, як сказати, на хліб і до чаю теж піде. Ви знайдете до чого, аби було що, як кажуть. Є. Тепер на оці, так, 600-700 грам, ось так воно, де, знаєте, там щось обрізали туди-сюди, було 800, стане 600, так теж буває. Дві картопельки, отаких, а можна навіть й три. Вибирайте самі, можна дві, можна три. На середню терку. Яка середня терка? Ось вона. Бачите, натираємо. Я так диру не роблю. Сюди ж натру обов'язково. Дивіться, зубки часника покажу, а потім уже буду все зараз терти. Оце скільки, бачите, 6 штучок такі добрячі. І в мене цибуля була така здоровенна, тому я половинку відрізала і оцю цибульку. Зараз це все на терку. Коля, ти мені допоможеш?
Та, питаєш.
Ну все. Дякую тобі, тому ви чекаєте, а Коля попрацює, добре? І так, дивіться, натерла морковку я і цибульку, а також морковки скільки? Знаєте, ось так морковочки було, думаю, чому б і ні, для кольору, бачите, зовсім трошечки. І ось трішечки петрушечки додавала. Маєте більше, додавайте більше, додавайте, що вам, як сказати, що вам сподобається, в холодильник відкрили, ой, можна це, можна це, додавайте все, буде все смачно. Дорогі мої, Коля картопельку натер, ось кільочки, бачите, я зараз її сюди. От так от. Є. Тепер Сюди ж 2 яйця, ось вони тут. 1/3 чайної ложечки перцю, як завжди, я не дуже перчу, чорний перець мелений. І 1 чайна ложка, там уже пірнула, соли, така з горкою. Ось вона тут, бачите, ось вона на дні. Бо є запитують, а я не бачила. Дівчатка, я дуже прошу вас, дорогенькі мої, якщо я говорю, що тут воно є, то воно тут є. І якщо написано в рецепті, що воно є, то воно точно тут є. Зараз я добре це все перемішаю, але ще перед цим, коли вже так, добавлю 3 столові ложечки сметанки. Можна майонез, але мені, я так думаю, що сметанкою буде смачніше. Ось так от. Одна ложечка. Боже, така смачна аж в этот. І отак ось.
Ти вже успіла попробувати.
Ну, а як же? Коля мене показувати не обов'язково, як я сметану облизую. Зараз це все добре перемішаємо. Ось так, дивіться, перемішала добряче. Тепер 3 столові ложки крохмалю. Не борошна, а крохмалю. Крохмаль, ну, явне діло, що картопляний, правильно? То що у нас вже картопля. Ось так я буду підсипати і перемішувати. Сковорідку на вогонь, дорогенькі мої. Олійки налили. І зараз тільки перемішаю і почнемо смажити. Оце таке вкусне. От скажіть, хто-небудь із вас догадалися, правда, що ви так готували, і я так скажу, що може хтось і вчора готував, а я сьогодні, бачите як. Ось так. Перемішуємо. Ще хочу додати, що якщо, допустимо, вам не подобається колір, знаєте, зараз, може, яйце не таке купили, воно таке, щоб не було сіруватого кольору. У мене завжди паприка мелена, вона завжди в мене є. Копчена, не копчена, ось так трошечки, дивіться. Ось так. Насипали, посипали. Вона смаку, я, звісно, її не весь пакетик всипати, а так чуть-чуть, там чайну ложечку, пів чайної ложечки. На смак вона сильно там, ну, сказати, нічого не дасть такого. В неї немає ні запаху, ні смаку ніякого. Але кольору вона так придасть, будуть гарніші. О, добренько перемішали. І зараз будемо підходити до чого, Коля? Звісно, до сковорідки. Тому чекаємо. Ось, бачите, провірила, вже шкварчить. Тому тепер беремо ложечкою. Ложку можна взяти, якою хочете, великою, маленькою. Ось так і смажимо як оладки, як котлетки, як вам подобається. Але одне хочу сказати, що вогонь повинен бути середній, а то й менше середнього. Тому чекаємо.
Ось дивіться, я вже перевернула, перевертаються дуже добре. Бачите, собрались до кубки. Я ось так перевертаю. Бачите, хочу сказати вам, що мені вже колись писали таке зауваження, що то пальцем можна лопаткою чи чим. Дорогенькі мої, от знаєте, що таке гени? Наверняка ви знаєте. Оце моя мама так робила, і оце пальцем я блини ножем, точно як моя мама, і це вже неісправимо, повірте мені, лопаток там хоч отбавляй. <laughs> Я коли соберу до кучки і положу на столі. Дуже багацько, але от, ну, гени, оце так передалося. Тому чекаємо, я скоренько посмажу. Ну що ж, дорогенькі наші, бачите, ще парує, правда, Коля? Видно пар? <laughs> А мені дуже видко. Дорогенькі, ось така тарілочка, багацько, ми їх не рахували, але багатенько. Знаєте, що можна сказати? Раніше б ми могли назвати, що це котлетки рублені, чи як там їх, пам'ятаєте, як було время. Але ж тут у нас картопельки, так як і м'ясця, тут все нормально. Дерунцями не назовеш, щось таке середнє. Але дуже смачне. Тому давай, коли я покажу один. Ось дивіться, гарячий, дивіться, який він всерединки. Бачите? Отак. Там і картопелька. Все так просмажилося, тому що накривайте кришечкою, можна навіть накрити кришечкою. Вогонь робіть менше середнього, і воно добре просмажиться. Довше трошечки, ну, довше хвилин, але там, допустимо, не за 2 хвилинки, а за 5, але просмажиться точно. Подавати, <clears throat> я вам уже розказувала, що у мене полюбляють з пюрешкою, з картоплею жареною, з чим там, ще не знаю. А взагалі на хлібчик, на чорний хліб у нас так, оце як свіжий хліб, чорний хліб, оце таку котлетку, будемо так казати, да, така овочно-м'ясна котлетка. На сніданок до чайку це те, що потрібно, дорогі мої, другого нічого. І так і на перекус, і якби так і повечеряти. Як картопельки нема, то якби так і повечеряти. Тому, дорогенько мої,
Люба, я думаю, що для глядачів важне, щоб оце було. А з чим його і як його, вони саме розберуться.
да, ну я ж кажу те, що у нас полюбляють, тому що я ділюся рецептами і готую те, що я готую для своєї сім'ї. Ось сьогодні готувала оце, оце вам і показала, бачите, ось. Ну, до завтра хватить, а післязавтра буду щось друге. У мене теж так багацько такого, що полюбляють. Може, навіть таке, що ви готуєте, а може ні. Тому буду ділитися з вами. Не забувайте за наш канал, заходьте, добренько. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. А саме, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і усьому, усьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!